Де жили козаки?
Вітаю вас, малята! Відгадайте, хто я? Я могутній, наче дуб, дуже довгий в мене чуб, серце я хоробре маю, Україну захищаю. Я козак. Козаки – сміливі, завзяті воїни, захисники України та українського народу. А чи знаєте ви, де жили козаки? Пропоную вам разом зі мною помандрувати у ті місця, де жили козаки. Але спочатку допоможи підібрати речі, які мені дуже необхідні.
Якщо на картинці зображено одяг чи якась інша річ, яка необхідна козаку, плескай в долоньки. А якщо на картинці зображено речі, які не потрібні козаку, тупотій ніжками. Бажаю успіху! Чи одягав козак футболку? А вишиту сорочку? Чи носив козак джинси? А шаровари? Можливо, він одягав кепку? Чи шапку? Чи взував козак кросівки? А можливо, чоботи? Чи потрібен козакові пояс? Козак скакав на коні? Чи їздив на автомобілі? У козака був пістолет чи шабля?
Друже, дякую тобі за правильні відповіді. Вирушаймо у подорож. Це Запорізька Січ, центр козацтва. А все почалося з того, що на нашу рідну землю постійно нападали вороги. Дуже важко стало жити українському народу, і люди почали втікати до берегів Дніпра. Втікачі почали називати себе козаками, тобто вільними людьми.
Разом козаки захищали свою державу. На острові Хортиця заснували вони Запорізьку Січ. З усіх боків обливала цей острів глибока вода Дніпра. А ще був викопаний глибокий рів, наповнений водою, а також Запорізька Січ була обгорожена високими дерев'яними гострими брусками з міцними воротами, брамою. Тут козаки жили у маленьких хатинках, куренях. Жінок сюди не пускали. Усі чоловіки, що жили в курені, харчувалися разом. В центрі Запорізької Січі стояла церква, так як козаки були набожними людьми. Друже, а чи уважно ти слухав мою розповідь про Запорізьку Січ? Перевірмо, відповідай на запитання. Як називається острів, на якому знаходиться Запорізька Січ? Хто проживав в Запорізькій Січі? Молодці! Зараз на острові Хортиця, де колись знаходилась Запорізька Січ, відкрили музей запорізького козацтва. Ти також можеш завітати туди зі своїми рідними та подивитися, як колись жили козаки.
До нашого часу козаки змінили свій одяг та зброю, але як і з давніх давен, козаки продовжують захищати Україну. Дякую тобі, захиснику, що бережеш та захищаєш наш рідний край.